Шановний суд, в цей день, коли так зване незаконне відсторонення відбувалося, я б скажу, відсторонення саме слово, на ньому треба ключовим ставити акцент. Пана Аптермана – це людина, яка має повагу в нашому місті величезну, насправді. Він не одне покоління дітей виховав, він підняв з колін фактично і зробив найкращий заклад освіти у нас в нашому місті. Для мене, для конотопчана, знаєте, мені боліло тоді, коли я почув про те, що такі події відбулися. Це не тільки Аптерман, це питання справедливості, тому що я як мешканець нашого міста, так як конотопчанин, але я ще й народний депутат, і для мене питання справедливості, інституційності. Тому що людина, коли все життя працювала, вона поклала здоров'я, і це можуть викинути на смітник будь-кого. Хотілося б, щоб дійсно справедливість була відновлена і більше такі випадки не повторювалися щодо тих цинічних рішень, які обласна рада прийняла. Я думаю, що це повинно бути прикладом того, що такі незаконні, аморальні дії вчиняти щодо керівників навчальних закладів не можна однозначно. Але я питав у депутатів обласної ради особисто, наприклад, Микита Баня, член цієї комісії, інші. І вони казали, що так, ну, ми на-, нас вели в оману. І ви бачили заяви також депутатів обласної ради, які в комісію входили, які казали, що нас вели в оману, нас обдурили і так далі, щодо, щодо звільнення. Сьогодні відбулось чергове засідання щодо абсурдного, аморального і незаконного рішення обласної ради про відсторонення керівника ліцею «Лідер» в Конотопі, якого всупереч повністю трудовому законодавству, всупереч нормам моралі якихось елементарних звільнили, коли він був в лікарні. І сьогодні обласна рада, вона заявляла купу дурних клопотань. Найцікавіше клопотання, ви знаєте, яке було сьогодні? Сьогодні було клопотання, що обласна рада взагалі не при чому, а треба залучити Романька. Ви уявляєте собі? Треба, кажуть, Романько відповідач. Я б, до речі, Романьку порадив би розібратися зі своїми юристами. Після такого треба їх звільнити, я думаю. Вони кажуть, обласна рада не при чому, це все Романько вчинив цей злочин і незаконно відсторонив керівника ліцею «Лідер». Ну ви вдумайтесь, ну це взагалі якийсь абсурд. Тобто я, якщо чесно, за свою адвокатську практику багаторічну, я був адвокатом до обрання депутатом, я такого абсурду ще не чув, щоб таке було. Тобто ми тут знаходимося зараз, повітряна тривога, представник обласної ради по відеозв'язку каже, я боюся, що тривога, каже, відкладіть засідання, заявляла купа дурнуватих клопотань. Тобто, але ви знаєте, ми, як і обіцяли, ми продовжуємо боротися однозначно. За нами не заржавіло, як кажуть, ми прийшли сюди, і наступне засідання у нас двадцять восьмого числа. Я закликаю обласну раду не займатися дурнею, тому що правда на нашій стороні, правда переможе. Ми в будь-якому випадку відновимо справедливість і переможемо. Слава Україні!
Єдине, жалкую про те, що час іде, а займатися роботою в ліцеї нікому.